Неспокійна ніч на Одещині та Миколаївщині. Черговий пакет військової допомоги від США, що надішлють, та герб на батьківщині матері, коли він нарешті замінить радянські символи. Новини вже в ефірі. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Масований обстріл півдня України. Вже відомо про загиблого та 9 поранених у Миколаєві. З них 5 – діти. О третій ночі окупанти вдарили по житлових кварталах міста. Горить триповерховий будинок та гаражі поряд. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Навколо 5 понівечених багатоповерхівок. Наразі їх відключили від електропостачання. Ця інформація від міського голови Миколаєва Олександра Сєнкевича. Біля пошкоджених будинків триває пошуково-рятувальна операція. На місці працюють представники міської ради, пропонують людям відселення. Є влучання і в Одеській області. Росіяни запустили ракети паралельно з кораблів у Чорному морі, а також з літаків. Ракети Х-22 летять зі швидкістю понад 3,5 тисяч кілометрів на годину, тож одесити за секунди після пусків почули гучні вибухи. Чи є влучання в самій Одесі, чи то була робота ППО, поки невідомо. Чекаємо офіційної інформації від наших повітряних сил. У військовій адміністрації повідомляють про масштабну пожежу в середмісті. Після ракетної атаки наші радари зафіксували ще два дрони «Шахеди», які летіли в напрямку Одеського порту. Гучно було цієї ночі і на прикордоні Сумщини. 60 тисяч тонн зерна знищили росіяни під час попередньої ракетної атаки на зернові термінали в портах Одеса та Чорноморськ. Підрахували це в Мінагрополітики. І ця агропродукція була для Китаю, повідомив президент Зеленський. Руйнувань зазнала зернова інфраструктура міжнародних та українських трейдерів. А ось і найбільший термінал групи ТІС, який належить російському олігарху Олексію Федоричеву, ворожі ракети вкотре оминули. Росіянин живе в Монако і вже двічі потрапляв під санкції РНБО за фінансування війни. В Україні він також фігурує у кримінальній справі про розкрадання зерна. Підтримка української економіки та Чорноморська зернова ініціатива стали ключовими темами зустрічі Володимира Зеленського та адміністраторки USAID Саманти Пауер. Президент України подякував за візит і відзначив важливу роль агентства в допомозі нашій країні. Сторони також обговорили потреби України в сферах освіти, охорони здоров'я і соціального захисту населення під час війни.
Сьогодні один із найскладніших, найболісніших моментів – цей сільськогосподарський коридор, Одеса також логістичний осередок.
Moments in these agricultural challenges, corridor, and you know that Odessa also, it's about logistics, and of course, first of all, it's about people who live there, and it's very important to defend them.
І, звісно, йдеться за людей, що там живуть.
And I really want to focus, if we can focus on security for this region.
Дуже важливо їх оборонити. Я думаю, що нам треба зосередитися, якщо на безпеці цього регіону.
We really can't.
Велика Британія сподівається, що президент Туреччини зможе таки переконати Росію повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі вважає, що Реджеп Таїп Ердоган зіграв важливу роль у забезпеченні зернової угоди. Від сьогодні ж всі судна, що прямують до українських портів, Кремль розглядатиме як потенційних перевізників військових вантажів. Про це заявили у Міноборони РФ. Нагадаю, у понеділок Росія офіційно оголосила про вихід із зернової угоди і відкликала гарантії безпеки судноплавства у Чорному морі. Президент Володимир Зеленський запропонував продовжити роботу зернової угоди без участі росіян спільно з Туреччиною та ООН. Тим часом Сполучені Штати готують ще один пакет військової допомоги Україні. Про це пише CNN з посиланням на джерела у Білому домі. Напередодні Вашингтон оголосив про передачу озброєння і техніки на суму 1 мільярд 300 мільйонів доларів. До нього увійшли установки «НАСАМС» і боєприпаси до них, артилерійські снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси та інше озброєння. А от до другого пакету допомоги, про який можуть оголосити вже до кінця тижня, мають увійти ракети для «НАСАМС», «Петріот», «Хаймарс» і «Джавелін». Касетних боєприпасів там немає. Цей пакет на 400 мільйонів доларів має допомогти розвинути контрнаступ України. Вибухова доба в Криму. У Севастополі чули вибухи у різних районах міста. Окупанти повідомили, що то нібито флотські навчання. Раніше сталася пожежа у Кіровському районі за 20 кілометрів від Феодосії. Там горів та детонував старокримський полігон. Жителів навколишніх сіл евакуювали, трасу Таврида перекрили. За даними Центру журналістських розслідувань, на полігоні проходили підготовку військові 56-го гвардійського десантно-штурмового полку. Звідти їх відправляли для вторгнення на Херсонщину. Із хрому, нікелю, титану. Незабаром на щиті монумента «Батьківщина мати» має з'явитися герб України. Величезний тризуб майже готовий. Ростислав Сисоєв приїхав з виробництва та розповість нам, коли відбудеться довгоочікувана заміна символів.
У величезному ангарі завершують велику справу. Український тризуб вже змонтували. Залишилося надійно закріпити всі елементи та відшліфувати до блиску.
Шви будуть затерті всі, да? Не буде видно там відтінку, побіжалості.
Над конструкцією працюють понад місяць, закінчать за 10 днів. Розмір герба 7,5 на 4,5 метри. Це унікальна об'ємна конструкція, кажуть на виробництві.
Цей тризуб, він виготовлений в багатьох площинах. Да? Багато ці площини перетинаються. Було дуже складно саме спрограмувати, прорахувати ці площини. Але ми справились, да, слава Богу.
І матеріал, з якого зроблено тризуб, теж особливий. Це надійний сплав хрому, нікелю та титану.
Це нержавіюча сталь, Такої ж самої марки і хімсоставу, як зварена «Батьківщина мати». Буде стояти стільки ж, стільки і «Батьківщина мати». 100-200 років.
Батьківщина мати стоїть на правому березі Дніпра вже понад 40 років. Важить 500 тонн, висотою 102 метри. Це найвища монументальна скульптура в Європі. Навіть статуя Свободи в Нью-Йорку нижче за нашу на 9 метрів.
І сама батьківщина мати, і піднятий щит і меч обернені на північний схід, в сторону ворога, який нас сьогодні атакує і символізує ось цей захист, як своєрідна оранта, оборонниця.
Радянський серп та молот з монумента знімуть вже наступного тижня, каже директор музею Другої світової, а потім почнуть закріплювати на щиті український герб. До Дня Незалежності мають встигнути.
Спочатку нам казали, що це або неможливо, або дуже складно, тим не менше, війна вносить свої корективи, те, що нам здавалося неможливим раніше, наприклад, виготовлення дронів в Україні стає можливим, так само, як і стало можливим завдяки сучасним технологіям замінити радянський герб на тризуб.
Вартість проєкту 28 мільйонів гривень. Росіяни вже й навколо цієї теми почали розганяти ІПСО. Мовляв, у розпал війни Україна виділяє гроші з бюджету на те, що з війною не пов'язано. Втім, з бюджету на цей проєкт не взяли ані копійки, каже міністр. Вкладалися тільки інвестори. Всі кошти їхні. До слова, заміну радянського символу нашим тризубом підтримали сотні тисяч українців. Принаймні, саме такими були результати голосування торік у Дії. Ростислав Сисоєв, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.